Таблицю я вам зробила, якщо є питання, задавайте.
Є запитання?
Немає.
Якщо немає, прошу підтримати винесення даного питання на сесію. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Аналогічний звіт, первинна медицина. Будь ласка.
Подождіть, як тут є керівники записані, а чого виступають будь-що?
Ні, це не будь-хто.
Що значить будь-хто?
Ну це моя думка, як це не вас сторону касається, я
Головний лікар зараз.
Перебуває у відпустці.
попередньо. Я поки не балакаю з вами, я з вами не балакаю.
Головний лікар у відпустці. Я вам поясню, бо я будь-хто, оказується.
Да. Та ні, ну ви не обіжайтеся.
А я заступник головного лікаря.
О, все, питання немає.
Все, то так і доповісти треба, звідки ми знаємо наперед.
Так ви представитесь зразу.
Ви не обіжайтеся, це просто.
Та ви сказати, да, нормально, що тут петушиться? Я ж не обіжався, коли ваша дружина щось там строїла.
Ну, я ж вас теж не ображаюся.
Ми на вас теж не обіжаємося.
Да, не надо держати таких амбіцій.
Ми ЦПМСД працює в штатному режимі.
Будь попроще.
Працює в штатному режимі, заборгованості у нас немає, фінансування переважно НСЗУ, місцевий бюджет покриває нам виключно комунальні послуги і ліки для військовозобов'язаних.
Бо я тоді.
Заборгованості немає, все.
Так, є запитання?
Прибуток, який прибуток там у вас?
У мене тільки є,
Це первинна медицина?
Так.
можна, да, на день малютки. У мене було жалоби від наших мешканців. Там один день у вас середа, я так зрозуміла, і вже кілька разів нема лікаря, тільки медсестра.
Середа.
Чому так виходить?
Тому що у нас є два лікаря 70+.
Я зрозуміла.
Одна зараз лежить в реанімації, друга хвора. Петренко у відпустці. Петренко зараз вийшла, оце на певний момент, вона, будучи в відпустці, вона все одно сидить на прийомі. У нас в даний момент немає як перекрити.
Ну це вже не один раз так було.
Ну, ми чекаємо з молодих, ми чекаємо, обіцяли, що до нас прийдуть молодь, прийде з вересня місяця, тоді цих питань не буде.
І пішли, навіть попросили, будь ласка.
Тут людський фактор виключно.
Ну, надіємось, тому що це ж
Ну, да.
Будь ласка, запитання.
малючки.
Будь ласка.
Доход 3 мільйона 159 тисяч. Даже 160 тисяч.
А, дякую.
Питання стосовно там парковочку за цим засипали отсівом і перекрили її. Вона планується під асфальт чи чого вона закрита?
Вона планується, ворота ставимо, ми зараз робимо якраз їх. Щоб були ворота, щоб ніхто туди не заїжджав, бо ми туди потім виганяємо і буси звідти, і вантажні автомобілі виганяємо. Тобто, поки ми її не будуть ворот, не буде парковки.
То для персоналу.
А
Вона
Це для
парковка
буде для персоналу?
медперсоналу, да.
А, для персоналу.
Так, це щоб розгрузити, тому що ми нарахували 15 машин, нам треба кудись діти.
Та я.
Так, є ще запитання? Якщо нема запитань, прошу підтримати винесення даного питання на сесію. Є 1, 2, 3. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступна серія питань про нагородження почесною грамотою міської ради.
Де Валентина Євгенівна?
Керівник відділу, будь ласка. Так, прошу уваги.
Записали конфлікт?
Так. Ну, ми ще не голосуємо.
Я не приймаю участі в обговоренні.
За поданням секретаря міської ради і за резолюцією міського голови підготовлено рішення міської ради стосовно відзначення до Дня Ватутінської міської територіальної громади голів громадських комісій почесною грамотою міської ради.
Є запитання?
Прошу зняти мою кандидатуру. Я вважаю, що під час війни треба нагороджувати тільки військових і волонтерів. Взагалі.
Дивіться, якщо, шановні колеги, якщо виникає дане питання, питання тут було разом. Якщо в когось є інше, тоді будемо голосувати окремо за кожного. Ви не проти?
Внести зміни. Ну як? Ні. Просто це комісія.
Ні, рішення виключаємо.
Це комісія.
Ні, комісія так само. Ми тоді вносимо зміни у це рішення комісії поки що.
То да.
Почекайте, можна я скажу?
Будь ласка.
Тут 5 чоловік, правильно? Ці 5 чоловік, вони не мають права голосувати, вони виносять конфлікт, так? У нас конфлікт. А всі останні депутати за, проти, це їхні вже бажання. Правильно? Вони як будуть проти, проти, ніхто проти. Я не буду проти. Якщо проти, пусть буде проти. Отак ці гроші дасть Бог, що А, немає.
Немає. Немає.
Тим более. А хоч би гроші були, я віддав би ці гроші.
Да, тут лише грамота.
Все. Да, тут грамота.
Мене
Хвилинку.
Якщо рішили, повинно бути.
Я вам скажу, ребята, під час війни, оце Олег сказав правильно, це не актуальне питання, по-перше, а по-друге, спостерігаючи за вашою роботою, я вам скажу, ви, депутатський корпус, боїтесь брати на себе відповідальність. І за це вам давати грамоти.
Це ви особисто про Олега Васильовича говорите?
Я про всіх кажу.
Це про голів комісії йде мова, не про...
Я з ваших уст сьогодні почула, Алла Івановна, давайте почекаємо закони. Якщо ви будете чекати закони, то нічого в нашій державі не зміниться. А ви все тільки на закони.
Чекайте, а я вважаю, що Ступник завжди бере на себе відповідальність.
Да, він самий противний депутат.
Да, і що
І ви
Йому грамоту треба дати.
тепер? Отак от і голови комісії беруть на себе відповідальність.
Нічого вважаєте, не беруть.
Так.
І, да,
Все, я считаю, що
Не
Дивіться, у нас,
це ваша думка.
беруть. Вся відповідальність тільки під цей, під виконкомом громади.
шановні колеги, у нас є право. Да, у нас є право підтримати це рішення або не підтримати.
Мене зніміть із цього нагороди.
А за громаду ви тільки балачки говорите.
Ні, ми тоді можемо зняти, коли...
Ви в голосуванні не маєте і в
Олег Васильович.
Мене взагалі
обговоренні права
Олег Васильович.
уберіть. Це питання і
Ви не маєте права зараз ні приймати участь в голосуванні, ні голосувати. Ви сидите красиво, а депутати голосують за.
Да.
Я прошу, щоб мене убрали отсюда.
Ви не маєте права зараз.
Так, голосують лише у нас ті люди, які представляються до грамоти, у них є конфлікт інтересів.
Олег Васильович.
Мають право голосувати, як головуючий попередив, лише інші члени депутати.
Олег Васильович, внеси пропозицію зняти повістки дня.
Так, хто за те, щоб дане рішення винести на сесію? Хто за?
Почекайте, почекайте. Ну, пропозиція в мене зняти це питання. Бо під час війни треба нагороджувати виключно військових і волонтерів. Поставте пропозицію цю спочатку на голосування.
Є дві пропозиції: підтримати або зняти. Перша пропозиція – підтримати. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Рахуйте.
Напишіть конфлікт у нас.
Ну, конфлікт я попередив зразу.
У голів. Уляна.
Так, хто проти? Утримався. Два утримались. Так, результати.
Голя в стакані.
Ну, ми ж не рахуємо.
Запутали, так?
Ні, ми не забудемо. Ми рахуємо з тої кількості, крім тих, що...
9 за, двоє проти, двоє утримались, троє не брали участь в голосуванні.
Так, немає.
Голосів хватає?
Вистачає голосів.
Більшість за те, щоб не.
Є, ви не заперечуєте, друге питання, тоді другий варіант ми не розглядаємо, тому що ми проголосували за перший. Так, тому це дане питання виносить на сесію. На сесії ми можемо вирішити як завгодно. Так, наступна, будь ласка.
Да. У нас є релоковане підприємство, яке АЛМХ на нашій території. Також пропонується їх відзначити до Дня Ватутінської міської територіальної громади почесною грамотою не конкретно якусь особу, а саме колектив.
Підприємець.
Да, саме колектив.
Що це за колектив, нагадайте?
Це ті переселилися, які розробили якусь там технологію стосовно
Помагають ЗСУ багато.
Сортування насіння.
сортування насіння, яка використовується не тільки на території України, вони бідні.
Да, у них там технології.
Це вже друга релокація їхня на нашу територію, тому що...
Ну, не працюють.
Слава Богу, що у нас вони працюють.
Але вони молодці, да.
Да, вони молодці.
Ну, працюють, значить.
Так, хто за те, щоб дане питання винести?
Вони допомагають Збройним силам, так?
Вони дуже допомагають.
Ну, якщо допомагають, то
Щоб винести на сесію. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. І ще одна грамота.
Да, грамота пропонується до нагородження перший заступник директора ПРАТ Ватутінська АТП 2362 Єременко Сергій Іванович. Ми всі знаємо, наскільки він займається потужною волонтерською діяльністю. Ну і варто відзначити цю людину почесною грамотою.
Є запитання? Хто за?
Проти? Утримався, рішення прийнято. І ще питання пані Валентини по почесний громадянин Ватутінської територіальної громади.
Да, відповідно до перелік пакету документів, які надійшли, пропонується до вашої уваги проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Ватутінської міської територіальної громади Заглядову Олегу Володимировичу.
Він теж допомагає Збройним силам.
Ну, громаді.
Да. Ні, цього немає.
А?
Запит про те, що він допомагає.
Не допомагає Збройним?
Ну, я не знаю насчет.
Ми не знаємо. Ну, в документах, які підійшли, про допомогу військовим
Ну, може, й допомагає, але він цього не робить все.
Ну,
А
нічого немає.
єдиний варіант ветеранська організація.
хто вніс пропозицію? Місцева?
Місцева.
Ця, що при міському виконкомі?
Ні, немає.
У нас нема при військовій міської виконкомі.
Це громадська організація.
А хто голова?
Наталія Володимирівна Котик.
Ходить. Але зараз, раніше вона фінансувала, зараз це громадська організація, абсолютно ніякого вона. Ми її не фінансуємо. Якщо у вас виникнуть питання щодо допомоги, ви можете особисто звернутися до Заглядова. Якщо він буде вважати за доречне, ви вам таку інформацію повідомить. Це правильно?
Ну да.
Але людина, давайте так, людина допомагає, скільки зробила для громади, комусь подобається, комусь не подобається, але за власні кошти він робить. І за це інколи й получає. Ви знаєте, за що я кажу?
Знаємо.
Да. Так що людина гідна, якщо є інші пропозиції, будь ласка. Є запитання по даному питанню? Якщо нема, прошу підтримати винесення даного питання на сесію. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Далі у нас питання Олега Михайловича. Перше питання про зміну цільового призначення земельної ділянки.
Мова йде про земельну ділянку по села Ситівка, село Хрещатик. На даній земельній ділянці розташований житловий будинок. Землю оформили під ТГ призначення. До речі, ми у прошлий четвер захистили детальний план території. Даний громадянин планує частину земельної ділянки ТГ перевести для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, побудувати будинок, а інше сімейну ферму, козячу, плани є там розвивати.
Який напрям діяльності?
Ну, сири, як там, виготовлення сирів.
Ну, по Стецівки, да?
Ні, то там же ж є.
Ситівка, Хрещатик 3.
Ну, ми вже голосували за це.
Да.
Якщо на утримання, то там же ж певна кількість повинна обозначатися, ну, якщо, допустимо, держать худобу буде, чи що він.
Я перед цим, шановний депутат, вам сказав, що у четвер в обласній державній адміністрації по даному питанню ми захистили детальний план території, який передбачає, сидять 17 високоповажних людей, від пожарників до санстанції і таке інше. І ми прийшли на ура, захист. Тому там норми не порушені, там є чітко зазначена кількість.
Так, є запитання? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято.
Наступний проект рішення громадяни. Передача приватної власності.
Є запитання?
Розроблена документація.
Список у вас є. Будь ласка, хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Наступне питання – розгляд заяви.
Звернулася до нас громадянка Гребінник з проханням надати дозвіл на проведення інвентаризації земельної ділянки. Попередню історію розкажу. У 2009 році дана громадянка отримала 2 гектари у приватну власність. Це за межами населеного пункту села Сухі Озерки. У 2011 році 2 гектара, якщо щоб ви цифри розуміли. У 2011 році Звенигородська районна державна адміністрація надала 9 гектарів земельної ділянки в оренду. На сьогодні потім ці землі за межами населеного пункту, вони рахувалися землями державної власності. Пам'ятаєте, що закон президента землі державної власності за межами населених пунктів нашої громади передали в комунальну власність. Відповідно, дану земельну ділянку ми отримали, зареєстрували речове право за Ватутінською міською радою та внесли зміни до договора, оскільки вже орендодавець змінився. Звенигородська районна державна адміністрація і Ватутінська міська рада. Дане звернення випливає з того, що серед цих 9 гектарів всередині цих 2 гектари.
А вона хоче в наявності це.
Да. Тому ми розглянули, подивилися законодавчу базу, і оскільки ми є власники землі, правонаступники, ми її відмовляємо.
Є запитання?
Ну, швидше всього, там будуть судові процеси.
Але відповідачами будемо не ми.
Ну, фактично, ну, на нашу думку, скажімо, там була земельна ділянка не внесена до Держгеокадастру, і людина з 9-го року не зрозуміло, чи вона отримала там щось з тої оренди.
А договір оренди укладався ще адміністрацією, тобто не нами.
Да.
Ми не можемо взагалі тут чимось допомогти людині, і питання тільки може бути вирішене в судовому порядку, виключно.
А хто користується цією землею зараз?
Ну, є орендар, як перехідне право. Звенигородка уклала договор з орендарем, і ми тільки змінили в зв'язку з тим, що ми набули право власності, Ватутінська міська рада набула право власності, ми уклали додаткову угоду щодо зміни орендодавця, перепрошую.
Так.
9-11 рік, щоб ви розуміли.
Да. Прошу підтримати винесення даного питання на сесію. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. І до один утримався.
Один утримався.
Двоє утрималося.
Два.
Подивіться ж там.
Так, і ще питання по Комарова, будь ласка, довключене питання.
Сергій Анатолійович.
Це моє питання. У 2021 році Радою було погоджено намір укласти договір оренди на земельну ділянку площею 0,01 в селі Скаливатка з ПРАТ ВФ Україна. Надійшов лист ПРАТ ВФ Україна, в якому вона просить укласти додаткову угоду і визначити стороною даного договору ТОВ Ukraine Solution Net, їхнє дочірнє підприємство. Вони виділили всю нерухомість в своє дочірнє підприємство, а рухоме остається в ПРАТ ВФ Україна. Прошу погодження ради, щоб укласти додаткову угоду.
Є запитання? Так, хто за те?
А я вибачаюсь, а в рішенні звучить як? Вулиця Комарова так і звучить?
Село Скаліватка, да.
Да, але ж вона зараз не Комарова.
Там немає, там адреси немає, це є кадастровий номер цієї ділянки.
До кадастрового прив'язка.
98-й.
Просто вулиця там зараз не Комарова, а Кримська.
Прив'язка йде до кадастрового номера по договору оренди.
Да? Дивіться, щоб потім
Ну, бо...
Вони не змінили.
не було ніяких.
Ні, бо в проєкті рішення немає кадастрового номера.
Ну, це в додатковій угоді немає, а в основному договорі оренди там кадастровий номер 98, ну, по порядку світи.
Ну, якщо це не буде проблеми.
Тобто, поки вони не змінили адресу, ми пишемо ту, що є.
Ми ж додатково, ми не міняємо адресу, ми зміняємо тільки сторону договору.
Ні, адреси немає, є місце розташування земельної ділянки, яке посвідчує кадастровий номер.
Угу. І все.
Так, є ще запитання? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Алла Анатоліївна, будь ласка.
Так, шановні колеги, з 10 серпня набув чинності закон України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану, згідно з яким у разі тимчасової відсутності старости у зв'язку з проходженням військової служби за призовом, міський голова призначає на посаду тимчасово виконуючого обов'язки старости. Згідно з розпорядженням міського голови від 13 серпня Яна Бліндар призначена тимчасово виконуючим обов'язки старости Юнківського старостинського округу. Відповідно до статті 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, при прийнятті на службу в органи місцевого самоврядування присвоюються ранги у межах відповідної категорії посад. Ранги старостам присвоюються рішенням відповідної ради в межах відповідної категорії посад. Враховуючи те, що посада старости відноситься до п'ятої категорії посад, підготовлений проект рішення про присвоєння Яні Бліндар 11 рангу посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії. Прошу підтримати і винести на сесію ухвально.
Є запитання? Прошу підтримати дане рішення. Хто за?
Проти? Утримався.
До речі, працює позитивно, молодець.
Людина виконує. Так, шановні колеги, є ще якісь пропозиції? Будь ласка. Олег Васильович.
Шановні депутати, пан Павленко, тихенько.
Так.
Шановні депутати, до мене як до депутата міської ради звернулись жителі села Юрківка з приводу того, що при в'їзді у Юрківку стоїть пам'ятник, була зупинка. Зупинки на даний час немає. Там збирається багато людей, коли їдуть на роботу, з роботи і так далі. Просять люди розглянути, вивчити питання і встановити там зупинку. Це одне питання. Друге питання. Запитання такого змісту. Чому ватутінський автобус йде тільки до Юрківського магазину? А чому не до мосту? Ми ж одна громада. Скільки ж до мосту осталося? 3 кілометри всього-навсього. Стоїть біля Юрківського магазину автобус по півгодини, а то й більше, чекає, поки люди підійдуть.
До райдуги.
Це неправильно. Раз ми одна громада, то повинні працювати на одну громаду. Вивчити це питання і винести на сесію про встановлення зупинки і поїздки автобуса хоча б до Стецівського мосту.
Це там рахується вже Садова, поворот вулиця Садова, да?
Ні, це по Юрківській пряма вулиця.
Ну, Царина.
Царина, да. А там була зупинка. Так як там була аварія велика, її знесли.
Як з Ватутіна їхати з лівої сторони?
Да, з лівої сторони.
Царина, на Царина.
Ну, дуже просять, тому що там дійсно збираються люди.
Так, будь ласка, слово міському голові.
Якщо можна, я коротко по зупинці знаю. Буду вашої згоди просити, щоб виділити кошти на встановлення зупинки. А різниця, щоб ви розуміли, різниця між міським і приміським маршрутом велика. Тому в межах міста автобус ходить, а приміський це зовсім інше.
І за дамбою там зупинка ніяка. За дамбою, як їхати в Юрківку, там же теж зупинка там взагалі.
Ну там, я рахую, там не треба. Її розібрати взагалі треба.
Тоді розібрати, тому що там зруйновано.
Там вона аварійна.
На Царині там зупинка де була, вона не практична.
Але вона стоїть Пан Павленко, але та зупинка стоїть на балансі обласного облавтодору.
А.
Я питалась її знести, тому що вона аварійна. Но дозвол автодор не дав.
Ну а в Юрківку ходить автобус до колгоспу туди, ну?
Не ходить.
Олександр Анатолійович, а щоб зробити приміський, так як в Стецівку, щоб там не розвертався?
Ходив місяць, 2-3 людини було.
А, немає.
І тоді пускали.
Пускали, так.
Ми робили і саме більше дві людини, які зранку їдуть до контори.
Вивчали маршрут.
Це була проба, яка робилася. Тепер відносно зупинки, яка на дамбі, вона, як пам'ятаєте, ми брали все на баланс безхозне майно. Воно у нас є, зараз треба просто відремонтувати все.
Про те, щоб по кругу зробити, так як в хороші часи були дорога по Шевченка, верніше маршрут по Шевченка, то там треба зробити, щоб можна було розминутися і проїхати. Ну, хто водій, то знає, де як там хорошо їхати.
І прохання, звернення є, протокольно запишіть, звернутися в Черкаський облавтодор стосовно...
Для чого?
Та не стоїть вона
Ні, я маю в виду за вулицю, це як їх за дорогу, як ми з вами балакали, що вони кусок залатали, як на Стецівку їхати, як їхати коло ТЕЦа, а ями позалишали.
Це на рівні
Бо ну це таке вони зробили, вони могли всі латки позалатати, а так один кусок залатали, а
І ще й перед цими латкою ще й такі дві ями
осталися перед самою далі.
Ну, як обично, вона так.
То може, да, запишіть, щоб звернутися.
До автодору.
Да, щоб відремонтували дану дорогу.
Дану ділянку дороги, яка їм
Звенигородка Іскрина, вона правильно називається, чи як?
Ні.
Ну, і
Школа. Відремонтували,
Я
Звенигородка школа.
Звенигородка школа.
Школа Ватутіна.
Школа Ватутіна.
Ватутіна, та
А хто буде ремонтувати?
Там далі стежка пішла на двір.
то Смата, то сад.
Комісія, певно, так, що відповідає. Ну, щоб звернення.
Ну, чи да, звернення до автодору.
До автодору. Кому доручити? Кому доручити?
Ну, хто відповідальна особа? Хто по дорогах у нас?
У нас Мама Лорка.
Мама Лорка.
Поки він не чує.
Ну, ви посміялися,
Написати звернення.
Я вже забув отвечаю, я вже забув отвечаю. Косить А, ну, хорошо.
собі зробити.
Так, є ще запитання?
Стану депутатом України зроблю.
Так, шановні колеги, спільне засідання закінчилось, але є пропозиція без перерви почати сесію.
Та ні, перерва була. Перерва.
10 хвилин.
Скільки хвилин?
10.
10. Ну, давайте повертаємося тоді в 11.
Добре, дякую вам.
Забіжить.